ПОСЛАННЯ АНГЕЛА ЗАРАЗ. Попередження від Архангела Михаїла. Надзвичайна ситуація в твоєму житті. Те, що ти зараз почуєш, не є випадковим. Це не просто слова, це заклик. Від самого неба. Дух торкнувся мого голосу, щоб досягнути твого серця. Бо ти потрібна. Прямо зараз. Ти відчула це, чи не так? Щось у повітрі змінилося. Як тривожне шепотіння, що проривається крізь тишу. Це знак. Небо більше не мовчить. Архангел Михаїл виступив, бо твоя душа стоїть на порозі великої битви. І час вибору настав. Є битви, які не видно тілесними очима. Але вони тривають навколо тебе. У кожній думці, в кожному сумніві, у кожному рішенні, яке ти відкладаєш. Сили світла й темряви спостерігають. І саме ти зараз стала центром небесної уваги. Твоя душа обрана. Не для страху, а для перемоги. Не для тиші, а для голосу, що розбудить інших. Не для поразки, а для слави, яку дає лише Бог тим, хто не відступає. Архангел Михаїл стоїть біля тебе, з мечем у руці, зі словом у вустах. Він несе послання, яке розбиває пута. Це не просто пророцтво, це наказ. Ти більше не можеш жити, як раніше. Ти більше не можеш мовчати, коли дух говорить. Прийшов момент, коли твоє «так» або «ні» змінить усе. Увесь шлях, увесь рід, увесь народ. Сила в тобі ще спить. Але дух уже пробудився. І якщо ти слухаєш ці слова, знай, це не аудіо. Це портал. Це відкриття. І щойно ти приймеш це, ти вже ніколи не будеш тією, ким була вчора. Бо ангели не говорять даремно. У твоєму серці є рана. Вона довго кровоточила, тиха, непомітна для інших. Але не для неба. Не для архангела. Він бачив твої сльози там, де інші бачили лише твою посмішку. І він посланий, щоб сказати, час зцілення настав. Знамення часу вже діють. Подивися навколо. Ти відчуваєш нестабільність, тремтіння, хаос. Але серед усього цього є ти. Обрана. Встановлена. Визначена. Для прориву. Для впливу.
Для істини. Дух Святий дихає на тебе саме зараз. Сьогодні не просто ще один день. Це перелом. Це новий цикл. І тобі не дозволено увійти в нього зі старими страхами. Відкинь усе, що тягне тебе вниз. Бо ти повинна піднятися. Ти повинна йти. Небо чекає твого першого кроку. Ти носиш світло. Але світло має запалитися. І кожна твоя дія, як іскра. Коли ти слухаєш, ти приймаєш. А коли приймаєш, ти заєднуєшся з небом. Архангел Михаїл нагадує, ти не сама. І ти ніколи не була. Ворог знав, ким ти станеш, ще до того, як ти знала, ким ти є, саме тому спокуси були такими сильними. Саме тому тиск був таким важким. Але все це – підтвердження, що твоя місія велика. І вона ще не виконана. Небо не інвестує у випадковість. Якщо тобі дано це чути, значить, ти вже пройшла більше, ніж ти думаєш. І те, що попереду, вимагає рішучості. Але не бійся. Бо де з'являється страх, там ангели вже готують перемогу. Підніми голову. Поглянь у духовне небо. Там битва. Там слава. Там ти, у духовній броні. Зі словом Бога на устах. І з Архангелом Михаїлом праворуч. Це не фантазія. Це реальність, яка стукає в твої двері. Небо шепоче, а іноді кричить. І сьогодні воно волає до тебе, не мовчи. Не ховайся. Не відступай. Бо твоя віра зараз не просто твоя, вона як маяк для інших, що тонуть у темряві. Стань світлом, яким тебе створили. Ти думаєш, що нічого не зміниться. Але послухай, одна молитва, одна дія, один вибір можуть зрушити гори. Бо з тобою духовна сила. З тобою ангельське втручання. З тобою допомога Архангела. Світло і темрява вже не сперечаються, вони воюють. І ти на полі бою. Але не як жертва. Як воїн. Як дочка царя. Як та, що пройде крізь полум'я і не згорить. Тому що ти у небесному захисті. Архангел Михаїл каже тобі, не чекай дозволу від людей, коли маєш доручення від Бога.
Розвернись. Очистися. Приготуйся. Бо слово, що лунає зараз, має силу змінити не лише тебе, а й покоління після тебе. Пам'ятай, любов – не слабкість. Це найбільша зброя у твоїх руках. Вона розбиває в'язниці, відчиняє серця, зцілює душі. І коли ти дієш у любові, небо діє разом із тобою. Послухай тишу. Там ангел шепоче. І якщо ти готова, він увійде. Не як тінь, а як світло. Не як гість, а як провідник. Не як міф, а як реальність. Відкрий двері. Бо ця зустріч змінить усе. Це не випадкове повідомлення. Це небесна інструкція. Архангел Михаїл несе ключі. А ти – двері. Від тебе залежить, чи вони відкриються. Слухай. Вір. І дій. Це найважливіше попередження твого життя. І також найсвятіше запрошення. Увійти в своє призначення. Увійти в світло. Увійти в силу. Небо чекає. І твій час зараз. Зараз час розгорнути завісу ще глибше. Бо там, за межею звичного, тебе чекає щось більше, ніж ти колись могла уявити. Ти думаєш, що вже все чула. Але істина тільки починає відкриватися. Це, що приходить до тебе зараз, не повторення, це продовження пророцтва, яке досі дихає. Є таємниці, які розкриваються лише тим, хто не відвертається. І ти одна з них. Бо небеса не обирають випадкових. І якщо ти досі тут, значить, глибоко в тобі вже прокинулось відчуття, що все навколо змінюється. Не панікуй. Це духовне оновлення, яке ти чекала все життя. Ти відчула невидимий тиск останнім часом. Раптові тривоги, незрозумілі сни, бажання усамітнитися. Це не просто емоції. Це перекличка з небес. Архангели ходять по землі. Вони шукають тих, чиє серце ще здатне чути. І твоє серце серед них. Ти не уявляєш, скільки разів тобі загрожувала темрява, і як близько вона була. Але ти була схована під покровом.
Під охороною, про яку ти навіть не здогадувалась. І кожна твоя невидима перемога – це доказ того, що ти ніколи не була покинута. Є місії, які пробуджують серце раніше, ніж розум встигає зрозуміти. Так сталося з тобою. Десь у глибині ти завжди знала, ти інша. І зараз ти стоїш перед дверима, яких боїшся, але які ведуть прямо до твоєї істини. І тільки ти можеш їх відчинити. Цей шлях не для натовпу. Він не простий і не популярний. Але він твій. Ти створена для того, щоб пройти ним. І ті, хто посміється з твого покликання, не розуміють, що твоє призначення небесного масштабу. І в цьому твоя сила – бути вірною навіть тоді, коли ніхто не бачить. Твої рани – це не сором. Це докази твоєї сили. Кожна з них стала дверима, через які проходило світло. Ти не зламана, ти переналаштована. І що більше тебе ламали, то міцніше небо тримало тебе в своїх руках. Бо тебе не залишили. Час більше не твій союзник, якщо ти залишаєшся на місці. Призначення не чекає. І дух не буде мовчати вічно. Прийде момент, коли мовчання стане вибором проти себе. Але ще є вікно. Ще є поклик. І ти ще можеш сказати «так». Ти знаєш, що ти бачиш глибше за інших. Іноді ти мовчиш, бо не хочеш здаватися дивною. Але це дар. І твоє мовчання стримує не тільки тебе, а й тих, кого ти мала вивести з темряви. Не мовчи більше. Світ потребує твого голосу. Вогонь у твоїй душі – це не емоція. Це знак. Святий знак, що всередині тебе живе сила, яка не від цього світу. Коли ти молишся, небо завмирає. Коли ти віриш, тремтить темрява. І коли ти дієш, змінюється історія. Небо не забуло твого дитячого плачу. Не забуло, як ти просила про знак, про відповідь, про допомогу. І ось вона, не в формі, яку ти чекала, але в суті, яку не можна знехтувати. Прийми. Бо це саме те, чого твоя душа чекала так довго.
Твоя інтуїція – це не випадковість. Це духовне сканування. Коли щось не дає тобі спокою, коли щось відчувається неправильним, не ігноруй. Це ангел шепоче. Це захист. Це попередження. І це прояв любові з неба. Ти створена не для тиші, а для впливу. Не для того, щоб заховатися, а щоб сяяти. Навіть коли ти втомлена. Навіть коли в тобі лише іскра, вона достатня, щоб запалити вогонь у комусь іншому. Не недооцінюй силу, яка спить у тобі. Час більше не дозволяє на півмір. Або ти піднімаєшся, або тьма накриє те, що залишилось незахищеним. Але не бійся. Бо твоя присутність вже оборона. Твоя молитва вже меч. І твоє «я вірю» вже крик перемоги. Деколи тобі здається, що твої кроки дрібні й повільні. Але в духовному вимірі кожен твій рух, як удар молота по ланцюгах. Ти ламаєш покоління проклять. Ти стоїш у проломі за тих, хто навіть не знає, що їх хтось захищає. Сонце ще не зійшло, але схід вже почався в тобі. Цей новий ранок не в годиннику. Він у твоєму серці. І кожна твоя відповідь духу, як промінь. Продовжуй. Не зупиняйся. Бо небо пише нову історію через тебе. Світ буде питати, хто вона така, щоб говорити про це. Але не слухай їх. Слухай того, хто тебе створив. Він сказав: ти моя. І цього достатньо, щоб піднятися навіть із попелу. Ти не просто жінка. Ти – голос покоління. Що більше ти наближаєшся до істини, то більше все буде намагатися тебе відвернути. Не тому, що ти слабка, а тому, що ти близько. Дуже близько до чогось великого. Не звертай. Пройди. І за тобою підуть ті, хто думав, що вже загублені. Цей світ навчить тебе сумніватися в собі. Але небо нагадує тобі, ким ти є, у тебе є вибір – жити так, ніби все випадковість, або ж як місія. І якщо ти читаєш це далі, значить, ти вже знаєш відповідь. Вона в тобі з самого початку. Більше не буде виправдань. Не буде, може, колись. Настав момент. І він чекає лише тебе. Встань.
Вдихни. Подивися в небо. І скажи: я готова. Бо все, що потрібно для наступного кроку, вже є в тобі. І небо вже наблизилося. Те, що відкривається зараз, виходить за межі логіки. Це щось, що твоє серце давно відчувало, але розум не наважувався прийняти. Бо як пояснити силу, яка приходить не з цього світу? Як збагнути, що саме твої сльози активували небесний рух? Прийшов час перестати шукати підтвердження в зовнішньому. Внутрішнє вже говорить достатньо голосно. Є плани, які ворог складав проти тебе ще до твого народження. Але кожен із них зруйнований. Не тому, що ти сильна, а тому, що ти обрана. Коли ти ще не знала, хто ти, небо вже давало тобі ім'я. І в ньому суть. В ньому ключ. І цей ключ відкриває двері, які зламати не здатна жодна темрява. Ти відчувала себе самотньою не тому, що тебе покинули, а тому, що тебе відокремили. Для підготовки. Для очищення. Для глибшого пізнання. Саме в тиші ти навчилася розпізнавати шепіт духа. І тепер, коли інші лише здогадуються, ти чуєш. Усе, через що ти пройшла, мало мету. Навіть хаос. Навіть розчарування. Вони не були помилкою, вони були частиною шляху. Випробування не прийшли, щоб зламати тебе. Вони прийшли, щоб виявити в тобі силу, яку не могли побачити інші. Коли ти стоїш на межі, це завжди сигнал, що щось нове ось-ось прорветься. І навіть якщо зараз усе здається розмитим, будь певна, ясність уже наближається. Небо не працює за людським графіком. Але воно ніколи не спізнюється. Є моменти, коли тиша голосніша за крик. І сьогодні ця тиша наповнена пророчими відповідями. Не поспішай їх втратити. Вслухайся. Ти не випадково тут. У кожному слові, що ти читаєш, є частинка твоєї долі. І вона повертається до тебе з новою силою. Ти не будеш більше ховатися в тіні. Бо світло, яке носиш, не може бути сховане. Спроби приглушити його закінчились. І навіть якщо ще залишився страх, це вже не той страх, що мав над тобою владу.
Ти вже інша. Ти вже пробуджена. Навколо тебе завжди були сили, які ти не бачила, але які підтримували тебе. Їх присутність стала очевидною тоді, коли ти мала впасти, але залишилась стояти. Це не була випадковість. Це було втручання. І воно продовжується просто зараз. Коли приходить істина, вона збурює. Вона розбиває фальш, ламає шаблони, витісняє комфорт. Але водночас вона звільняє. Вона очищає шлях для чогось справжнього. І саме це зараз відбувається з тобою. Твоє старе я вже не витримує нового світла. Зміни болючі не тому, що вони неправильні, а тому, що вони реальні. Реальні зміни завжди викликають спротив. Усередині і зовні. Але не відступай. Твоє нове життя не народиться без твоєї згоди. І небо чекає твого «так» з нетерпінням. Не кожна битва твоя. Але ця, у якій ти зараз, визначальна. Вона стосується не лише тебе. Вона стосується тих, хто прийде після. І коли ти вибореш перемогу, ти відкриєш шлях для багатьох. Більше, ніж можеш собі уявити. Твої сни – це не просто хаос уночі. Це інструкції. Це шифри. Це мова неба. Не ігноруй їх. Записуй. Аналізуй. Молися про розкриття. Бо серед них ховається відповідь, яку ти просила в сльозах. І вона вже дана. Світ хоче зробити тебе звичайною. Але ти ніколи не була створена для звичайного. У тобі є коди неба. І коли ти починаєш діяти згідно з покликанням, усе довкола починає змінюватися. Спочатку непомітно. Потім нестримно. Ти не зламаєшся. Бо всередині тебе не порожнеча, а присутність. І ця присутність сильніша за будь-який страх, вона була з тобою вночі. Вона шептала, коли ніхто не розумів. Вона буде з тобою до кінця. Бо вона вічна. Пробач собі за те, що не знала раніше. Це не слабкість. Це ріст. Ти приймаєш більше, ніж більшість здатні навіть побачити. І саме тому на тобі така відповідальність. Але не як тягар, а як честь. Бути тим, через кого говорить небо. Деякі двері зачинені не для того, щоб відмовити тобі, а щоб захистити тебе.
Дух розрізняє. І якщо ти ще не війшла кудись, значить, це не твоє місце. Довірся процесу. Коли настане момент, потрібні двері відкриються самі. Часом ти сумніваєшся, чи не вигадуєш усе це. Але тоді щось відбувається. Подія. Підтвердження. Шепіт. І ти знову розумієш, це реально. Це діє. Це справжнє. І чим далі ти йдеш, тим сильніше ти бачиш, що все мало сенс. Пам'ятай, навіть якщо світ знецінює, небо завжди пам'ятає. Ти не просто жива. Ти відгукнулась. Ти відкрилась. І за це вже рухаються небесні механізми. Вони невидимі для інших, але реальні для тебе. Спостерігай. Приймай. Продовжуй. Сьогодні межа між старим і новим. І ти стоїш на ній не випадково. Є ті, хто повертається назад. Але ти не з них. Бо ти вже побачила світло. І навіть якщо ще темно, ти знаєш, що з кожним кроком ти все ближче. І небо йде поруч. Дякую тобі, люба душа, за те, що залишалась зі мною до самого кінця цього послання. Це не було звичайне читання, це була зустріч. Глибока, пророча, небесна. Якщо ці слова торкнулись тебе, якщо ти відчула, що це звернення саме до тебе, підтверди прийняття цього повідомлення через число 1111 у коментарях. Це буде знаком того, що твоє серце почуло, прийняло і готове діяти. Приєднайся до нашого каналу, натисни «Підписатися» і активуй дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового послання. Бо кожне відео, кожне слово – це нитка між небом і тобою. І ти заслуговуєш бути першою, хто їх чує. Ми тут не випадково, і разом ми світло, яке не згасне.